Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні в відеообзорі буде стегнова платформа. Стегнова платформа. Це потрібно було зробити якнайшвидше. Ну, по тому як по черзі, то якнайшвидше не вийшло. Ну, замовлення виконано. Так, друзі, стегнова платформа на три системи, да, так, три стропи, 4 ячейки molle йде. Якраз вільно дозволяє почепити два автоматних підсумка. Дозволить почепити, або інші сюди подсумки, які потрібні ще допоміжні, так які ще там не поміщаються на бронежилеті або на РПС. Тому зроблена така от платформа. Так, тканина кордура. Так, давайте будемо розглядати далі. Так, як кріпиться на ремінь. Тут іде фастекс 40 мм, фірма 2М. Знімається, кріплення кріпиться на ремінь. Тут отвір, ну да, так, кріплення можна на 50, на 60 мм ремінь чіпляти. Або в РПС, де є потайна вставка, куди можна чіпляти такі деталі. Так. Щодо регулювання цього кріплення. Стропа 40 мм, липучка 40 мм, і можна вище, нижче відрегулювати саме кріплення. Потім, як відрегулювати саме кріплення, зафіксувати 20 мм стропою, кнопкою придавити і зафіксовано для того, щоб воно тут не відліпалося. Ну, якщо ловко так його попридавлювати, то липучка самовольно не відлипається, сама не відкривається. Що дозволяє, якщо потрібно буде зняти, то швидкий скид платформи, це просто 40 мм фастекс відстібнути, бокові фастекс відстібнути і платформа знята. Деякі більшість платформ є, що Для того, щоб зняти швидко платформу, приходиться передівати і перетягувати попід ременями стропи. І дуже швидко не виходить дуже зняти. І є платформи, де нема фастексів, а є полукольця, да, і на липучках фіксуються. Тобто відліпаєш липучку, да, потім аж витягуєш. Тут усе продумано так, щоб фастекс раз, бокові фастекси два, і платформа спала з ноги. Тут 3D-сітка, всередині 10-мм ізолон, для того, щоб трохи м'якше було до самої ноги. Швів тут немає, щоб не було такого, да, дискомфорту на нозі. Стропи заправляються зверху між двома слоями платформи. Перша платформа, те тут система MOLLE нашита, тут продубльована тканина груба, для того, щоб трошки мало таку жорсткость і щоб крепко було. Знизу ж друга деталь, там неткана тканина, кордура і ізолон, і 3D-сітка. Ремені, тут вшита <clears throat> резинка, для того, щоб трошки самі ці стропи і грали на нозі, щоб дуже ногу не передавлювали. Є двохщельовка. <coughs> Є тут двохщельовка для того, щоб можна було регулювати і підтягувати стропу, щоб стропа не їздила. Дві резинки для фіксації, для придавлювання стропи лишньої. Тут воно не помішає. Резинка вшита вокруг фастекса через одну щельовку цю квадратну, рамку цю. І на фастексі і грає тут. Навіть якщо хоч і резинка вийде з ладу, то можна стропу потім пропустити через фастекс і користуватися далі платформою. Але ж вже ж такої еластичності не буде, тому що, да, резинки, ну, не буде. Ну, мало що там. Тут стропи вдосталь, для того, щоб підрегулювати на ногу. Тут хватить підрегулювати. Так, ця платформа універсальна, можна як на ліву, так і на праву сторону її чіпляти. Дивіться, я покажу. Для того, щоб зняти ці стропи, так їх дуже просто не зняти. Лінійка або щось таке під рукою, що буде заправити сюди під низ, під стропу. Треба буде заправляти.
Так, і потім витягувати. Тому що тут липучка, і отут знизу також є липучка. Тут. Для чого це? Це для того, щоб стропа не крутилася, да, якщо, допустимо, ви спереді зафіксували фастекс, да, спереді чи тут збоку, і воно не буде вокруг ноги їздити і по самій платформі. І сама платформа особо дуже вільно їздити не буде, тому що воно тут придавлене до ноги. І стропа не буде туди-сюди катати, їздити, да, тягатися тут. Тому що тут липучка, зафіксували, і все нормально. Можна на цю сторону або на цю сторону розвернути, кому як удобно буде, там на ліву чи на праву ногу. Ось так. І користуватися далі. Як заправляти цю стропу сюди? Липучкою перевертати догори дригом, ну, догори продівається. Тут трошки допомагаємо. Так. Зараз трошки тут. Тут воно окантовка, і тому фастекс за окантовку тут зачіпається. Так, витягли стропу, потім всередині, ну, сюди вставляємо, заправляємо пальці, і всередині стропу провертаємо. Провернули, ось так зробили і все. І стропа з фастексом зафіксована. І стропа вже нікуди не їздить. Підрегулювали і носіть, як вам буде удобно, вище чи нижче надівайте стропу. Так само ж аналогічно і цю сторону. Все те ж саме. Ось так. Я цю надівати не буду, щоб дуже часу багато не займати. І ось така от платформа на ногу 4 на 3. Доволі удобно, нормально, м'якенька, швів немає тут. Все заправляється. Маленька, акуратна. Так як положено, так як і повинно бути. Нічого лишнього немає тут. Ось так. Таку платформу також можна пошити із тканини кордура пікселька. Все буде ідентично, все буде так само, як і на цій платформі.
Ось так. Тільки що може бути варіант мінятися 3D-сітка. Може бути або піксель, або буде хакі там. Ось так. Ну, а так буде все те саме. Добре, дякую, друзі, за перегляд. Якщо буде зацікавить така розробка в використанні, я скину телеграм на посилання. Трошки пізніше скину все туди. Добре, дякую за перегляд, до побачення.